Колеги, тішуся вас бачити. Знаєте, радий бути, знаєте, з вами на початку, мені здається, великої справи, яка запланована цією організацією, тому що очевидно, що це не єдина така ініціатива, але це дуже важлива ініціатива. Я буду говорити про те, яку систему психічної допомоги ми будуємо і чому ми хочемо якнайкраще, а весь час попадаємо в одну і ту саму історію, що нам не вдається. Розумієте? А що нам не вдається? А нам не вдається збудувати щось таке, щоб було таке ієрархічне, зверху вниз збудоване і збудоване на єдиному стандарті. В Україні це неможливо, поки що нікому не вдавалося. Якщо комусь вдасться, буду аплодувати стоячи, але поки що такого я не бачив. Я виходжу з того, що більше вже 30 років ми так якби впроваджуємо в Україні психотерапевтичну культуру, спосіб обходження з самим собою і з іншими людьми через такий гуманістичний і пізнавальний модус. Знаєте, і що я зрозумів? Я зрозумів, що коли з'являється будь-яка нова організація, вона каже завжди, ну ми всіх об'єднаємо. Ми всіх об'єднаємо, так, і всі решта сміються, тому що вони не хочуть ні з ким об'єднуватися. Так, і тоді виходить, що ті, хто виживуть, ті, хто мають, знаєте, силу до життя, вони якби просто будують, добудовують, знаєте, ще одним пазлом добудовують ту систему, яку ми з вами разом спостерігаємо. Я буду підглядати в... О, тут, от, добре, що я не бачив, що я там треба якось нормально стати. Розумієте, хто будуть казати, я погано виглядав. Ну, добре. <laughs> Отже, я маю таку підказку, я собі зробив таку підказку, вам її не покажу. Бо так нема там дуже великого нічого. І треба, щоб ви трохи заздрили. Я бачу, а ви ні, я вам розкажу. Отже, тепер до сумного. Ми маємо війну. І під час війни, будь-якої війни, якби рівень травматизації росте експоненціально, розумієте, якби збільшується на порядки. Що це значить? Тобто, що це означає? Це означає, що ми маємо не лише просто індивідуальну травматизацію, а ми маємо травматизацію групову. Ми як група перестаємо бути, ну так якби, психічно здоровими. Не в сенсі адекватними, не в сенсі того, що нас треба лікувати ліками, так? А, наприклад, в сенсі того, що ми потребуємо від інших груп співчуття і розуміння. Вони нам повинні співчувати і розуміти, а вони перекривають кордони і кажуть, що наша пшениця занадто дешева. Розумієте? І ми обурені, чому вони в нас не підтримають. Ми обурені, тому що ми втрачаємо реалістичний погляд на людські стосунки.
Тому що вони діють не тільки через емпатію, через те, що там якось люблять нас чи не люблять, а вони діють через інтереси, в них є свої власні інтереси. А ми є настільки переповнені інтенсивними почуттями, що ми не розуміємо їхніх інтересів, і ми їх неправильно інтерпретуємо. Коли ми неправильно інтерпретуємо інтереси інших, ми виглядаємо трохи, знаєте, не сповна розуму. Отже, що ми маємо? Ми маємо таку, якби, ситуацію індивідуальної травматизації. Кожен з вас, хто сьогодні вночі будився від тривоги або від того, що звик до тривоги, а її не було, наприклад. Кожен з вас якби переживає це травматичне переживання. Це не обов'язково ПТСР, це не обов'язково, що це там якийсь діагноз. І отже, ми маємо поєднання індивідуальної і колективної травми. І це незворотньо впливає на нас. Тобто ми ніколи не будемо вже тими людьми, які не пережили війну. Ми завжди будемо тими людьми, навіть коли ми будемо, все буде добре, якщо все завершиться добре, то ми будемо людьми, які постраждали від війни. І суспільство наше, наша ідентичність, вона буде так якби пронизана цією травмою. І цю травму ми будемо передавати ще також своїм дітям. Наприклад, якщо хтось з вас, якщо, якби, наприклад, порушення сну будуть такими частими, як зараз, то і наші діти і внуки будуть гірше спати. А, наприклад, як ті з нас, хто фізично не постраждав від війни, ми будемо менше жити з вами. Тому що, якщо ми подивимося на статистику захворювань серцево-судинних, онкологічних, аутоімунних, ми маємо величезний ріст. Це означає, що тривалість життя нас буде скорочуватися. І я пробую намалювати картину, я не хотів би такого апокаліпсису малювати, бо це не так. Бо ми живі ще тут з вами сидимо, каву попили, тільки що ще рухаємося, так? Тобто, але нам не можна ігнорувати цю частину. Отже, основні психологічні наслідки – ПТСР, тривога, депресія, недовіра і брак, втрата емпатії, втрата якби розуміння мотивів і переживання інших людей. Уразливі групи, про які ми будемо говорити, військові, переселенці, діти, жінки, які доглядають дітей, наприклад, так, які там чоловіки, яких воюють, родини загиблих, родини тих, хто є в полоні. Тобто ми маємо величезну кількість так якби особливих груп, які найбільше постраждали від цієї війни. Наступне, що я хотів би сказати, це я хотів би описати дуже коротко, сказати вам про те, що є травмою. Для того, щоб далі рухатися, що ми будуємо, як ми повинні обходитися з цим травматичним досвідом. На початку такий, знаєте, штрих пунктиром.
Звикло так в побуті, люди розуміють, що травма – це є велике горе, але це не так. Велике горе може не бути травмою. І травматичне переживання може не бути великим горем. Травма – це таке психічне переживання, яке, по-перше, наступає несподівано. Це завжди щось, що наступає несподівано. І найголовніше – це щось, що не розділяється іншими. Будь-яке найбільше горе, якщо переживається в групі інших людей, які можуть співпереживати і розуміти переживання цієї травмованої людини, таке горе, біда може не призвести до травматичного переживання, до травматичного результату. І навіть незначне, але, наприклад, там постійне травмування без розділення, без співпереживання. Іншими словами, якщо ви маєте проблеми на роботі, і ви приходите додому, і хтось вам наливає гарячого чаю, і каже, що все буде добре, не переживай, вони всі ідіоти, або там, не знаю, там все буде завтра інакше, то ми можемо переживати, контейнерувати, витримувати. Якщо ж ми не маємо такого супроводу, то ми періодично якби попадаємо в травматичне переживання якби неспроможності. Травма – це, по-перше, безсилля і неспроможність, з одного боку, а з іншого боку, це нерозділене. Тобто переживання моєї неспроможності, безсилля в ситуації, коли мені ніхто не співпереживає. І це перше. І друге, це є той факт, що ніхто не є абсолютно захищений від травматичного переживання. Кожен з нас має свою ахілесову п'яту, кожен з нас може бути атакований в специфічний для нас спосіб і отримати травматичне переживання. А війна – це така, знаєте, така м'ясорубка, яка ставить це все на конвеєр, це травматичне переживання. Це така інтенсивна, знаєте, карусель, яка крутиться все сильніше, і все більше і більше людей якби випадають з цієї каруселі. Травма завжди, завжди залишає людину самотньою. Ніхто не може переживати травму з іншими. Коли я переживаю травму з іншими, то я переживаю горе, але я не є травмований. Тому травмовані люди шукають подібних собі. Тому є товариства, наприклад, там чорнобильців, колись там афганці були, так? Тепер є ті, хто воювали, або ті, хто, наприклад, переселені, втратили, не знаю, житло рідних, там, наприклад, або ті, хто є травмовані через те, що їхні рідні попали в полон. Отже, вони мусять створювати такі групи подібної травматизації. Таким способом ті люди зменшують інтенсивність, ну, цього невиносимого переживання, бо травма залишає нас самотніми. Виходячи з того розуміння травми, я пробую подивитися, де, в якому часі ми є. Я людина аутична, <laughs> знаєте, можу там десь заговоритися, потім мені скажуть, що там 30 секунд, а що за 30 секунд я не скажу вам нічого доброго. От. Тоді скажіть мені за 5 хвилин, як буде кінець, 5 хвилин, то прошу? Прошу? Як буде 5 хвилин, то помахайте мені. Отже, виходячи з цього розуміння травми, так, нам і потрібно будувати систему допомоги при травмі. З одного боку, розуміння того, як працює травма, а з іншого боку, розуміння масштабів травми. Бо якщо б в нас йшлося, наприклад, колись у Львові на Скнилові впав літак, це було, може, там більше як 20 років тому, і коли він впав, то загинуло більше 70 людей, то було таке авіашоу військове. І ну, була така масова трагедія, загинуло більше 70 людей, і це була дуже інтенсивна травма, але була відносно, порівняно з війною, невелика кількість постраждалих. Тобто це було декілька, може, сотень, може, декілька тисяч людей. Це родичі, близькі, знайомі або ті люди, хто перебували близько біля епіцентру травми. Так? І цей масштаб цієї травми дозволяв, ну, так якби обійтися спеціалізованим способом. Тобто спеціалізовані організації, так, ну, наприклад, там Українська спілка психотерапевтів, ми організували круглодобове чергування, там телефон довіри, і там і такий, ну, і навіть не круглодобовий, але там зранку до вечора очний прийом. А телефонно можна було консультуватися круглодобово, і це була така інновація, це такий був, може, один з перших досвідів, в крайньому разі, я не знаю, про інші я не знаю, може, і вони й були раніше. Отже, і коли ми маємо справу з декількома сотнями постраждалих, то це одна історія. А коли ми маємо справу з декількома мільйонами постраждалих, і коли ми маємо справу з тим, що багато з тих, хто надає допомогу, самі переживають травматичний досвід і часом є носіями травматичної патології, розумієте? Тобто є, якби, ну, мають там симптоми ПТСР, там, поганий сон, поганий апетит, якісь там кошмарні сновидіння, часом там дуже сильно зриваються, астенізовані і так далі, і так далі. Я не буду повторювати, може часом флешбеки якісь є, так? Уникаюча поведінка, наприклад, уникаємо якихось певних специфічних ситуацій. Якщо так кожен собі так задасть то питання, подивиться собі всередину, так, то тут присутні, ну, ті, хто відвертіші самі собою, то скажуть, там є десь сигнали, так?
Тобто ми маємо ситуацію, отже, що, ну, може так, як Юнг казав, так, що один страждаючий лікує, допомагає іншому. Тобто ми маємо таку ситуацію, ми маємо величезну кількість цих, хто постраждали, і це означає, що немає системи охорони здоров'я, психічного чи будь-якого, яка може справитися з цією проблемою. Тому що немає такої системи, яка може лікувати там мільйони людей. Розумієте? Іншими словами, ми змушені будувати такими концентричними колами. З одного боку, всередині мусить бути медична допомога, далі мусить бути така психологічно-психотерапевтична кризова допомога, бо це щось інакше, бо кризова допомога відрізняється від психотерапевтичної допомоги. Ті з вас, хто має психотерапевтичну освіту, змушені будете перевчатися. Ви змушені будете перевчитися, тому що основний принцип психотерапії, я як психотерапевт повинен сидіти в своєму кабінеті, ніякої там особливої реклами, я мушу сидіти в своєму кабінеті і чекати, поки хтось до мене прийде. Так як лікар. Ви ж не хотіли би, щоб лікар-стоматолог ловив пацієнтів, знаєте, на цьому, на зупинці автобусній чи там на білборді малював рекламу, приходьте до мене, я тут вам всім полікую зуби. Так? Тобто приблизно це така, ну, якби етика. І пацієнт є ініціатором, пацієнт приходить, пацієнт окреслює якби проблематику, і лікар грає таку, знаєте, другу роль. Кризовий супровід – це зовсім це кардинально що-небудь інше. Тому що людина травмована, це людина самотня. Вона самотня не тому, що вона навколо нікого нема, а вона самотня тому, що вона якби аутизується. Людина в травмі аутизується, вона обрізає емоційні контакти навколо себе. Це така самотність в натовпі. Це самотність в натовпі, і таку людину потрібно ідентифікувати. А для того ми повинні навчити багато, бо нема стільки лікарів-психіатрів, які будуть ходити по вулиці, ідентифікувати цих людей. Це мусить бути соціальний працівник, це мусить бути, не знаю, вчитель в школі, це мусить бути священник, це мусить бути психолог, це мусить бути, ну, багато просто волонтерів. Ми мусимо навчити сотні тисяч людей діагностувати проблему. Тобто віднаходити людей, які переживають інтенсивне травматичне переживання. Це наше завдання як суспільства. Розумієте? Тобто ми повинні збудувати концентричну систему, всередині якої є спеціалізована допомога. А на таких дальших колах є так допомога малої інтенсивності, але найголовніше не це.
Я хотів би коротко вернутися, наприклад, до теми ПТСР і нагадати вам, що ПТСР було діагностовано, вперше описано посттравматичний стресовий розлад в Америці під час В'єтнамської війни. Що відбулося тоді? Під час В'єтнамської війни спочатку Сполучені Штати Америки вступили в цю війну, захищаючи демократію, так, з одного боку, а пізніше багато було розчарувань в Сполучених Штатах Америки, війна тривала довго, люди там гинули, шансів перемогти було там не дуже багато, і з'явилися так звані ті антивоєнні рухи. Так? З'явився антивоєнний рух, і цей антивоєнний рух делегітимізував участь Сполучених Штатів в війні. До чого це призвело? Це призвело до того, що вони їх туди не посилали. Розумієте? Тобто військові прийшли з війни, а їм каже суспільство, що ми вас туди не посилали, ми не підтримуємо цієї війни, ви невідомо, що там робили, ви самі у всьому винні. Це означає, що військовий, який приходить з війни, опиняється в ситуації непідтримки і такого відторгнення. Тобто, пам'ятаєте, ми говорили, що травма є самотністю. Травма переживається лише в самотності. Тобто, ми можемо сказати, що цей ПТСР був сконструйований. Він був сконструйований цією соціальною і політичною ситуацією, яка була в Сполучених Штатах до цього часу. Ви пам'ятаєте, що до недавнього часу ми ж так захоплювалися цими пацифістськими рухами, так? Треба просто перестати стріляти. Вони це говорили в кінці 60-х, на початку 70-х років. Тобто, якщо ми не створимо суспільства підтримки, то ми приречемо, розумієте, буде приречені військові прийти ну, так якби в ситуацію, ну, такої самотності і відкинутості. До чого це призведе? Це призведе до такого, знаєте, цементування тих, ну, військових асоціацій, так, ну, якісь групи будуть, вони не будуть комунікувати з іншим суспільством. Це призведе до наростання патології, з одного боку, всередині цих військових, ну, ветеранських організацій, бо ці люди ніким не будуть прийняті. Тобто ми мусимо зрозуміти, що діагноз ПТСР і все, що звідти навколо, ті кола, бо це не є один розлад, це є такий, можна сказати, спектр розладів посттравматичного стресового розладу, що це не тільки психологічне переживання, а це є ще соціально-культурне переживання. Розумієте, це феномен. Це феномен, який якби випливає з певної культури. Мої спостереження такі, що ми маємо значно менше ПТСР сьогодні, ніж ми про нього говоримо. Тому, значно менше, його багато є, але значно менше, ніж можна було очікувати саме через це. Через те, що Культура суспільства, в якому ми живемо, є дуже прихильна і підтримуюча, супортивна до військового досвіду і досвіду там переселенців, досвіду тих людей, які там втратили багато, багато чого. Тобто мені здається, що ці історії про таку конфронтацію всередині нашого суспільства є більше такі, мені здається, на щастя, вони ці історії є перебільшені. <clears throat> Отже, якщо рухатися тоді далі, тоді ми б мусили трошки поговорити про таку якби культуру, з якої ми всі походимо, і яка повинна мені, на моє глибоке переконання, змінюватися. Мені здається, ми, українці, походимо з культури конкуренції. Це індивідуалістична культура, яка там переривається тим досвідом майданів, але загалом через 2 місяці ми всі розходимося по своїх там місцях, і кожен за себе, кожен гребе за себе. Так, і тому в нас такі добрі автомобілі і погані дороги. Розумієте? Тому що ми так добре можемо за себе, але... Тобто, іншими словами, якщо подивитися, наприклад, на будинки, в яких ми живемо, квартири, так, в яких ми живемо, і під'їзди, в яких ми живемо, чи там ті ділянки навколо тих будинків, чи дороги, по яких ми їздимо, то все очевидно. Кожен за себе і мало хто або ніхто за всіх. Отака є історія. І це не добре, не погано. Я не думаю, я <laughs> не вибираю сьогодні на яку посаду, тому мені не треба вам подобатися. Тому я не думаю, що це добре чи погано. Розумієте? Це просто ми такі є. Багато таких є народів, там виїхати, там, не знаю, поляки подібні люди, напевно, там. Ну, багато таких народів, як ми. Але це може добре було для росту, так якби на початку цієї країни, можливо, там набирали ми жиру трохи набирали, але під час війни це дуже шкідлива ідея, тому що вона є дуже несправедлива. Тому що якщо хто-небудь втратив будинок, близьких, роботу, гроші, не знаю, звикле оточення, а я цього не втратив, то я не, аморально є конкурувати, розумієте? Тобто, бо конкуренція передбачає відповідну етику. Етика конкуренції передбачає, що ми в рівних умовах. Знаєте, кожен з нас народився з рівними можливостями, хоча і це брехня, ну, але в крайньому разі ми можемо так якби індивідуальними зусиллями подолати цю різницю. Під час війни і після війни ми опиняємося в ситуації, коли величезні страти, соціальні страти людей, величезна кількість людей, наприклад, в мене є пацієнти, які там виїхали в Америці, живе пацієнтка, так? Ну в неї власності то 2 чемодани.
Розумієте? Завтра її депортують, вона каже, що можуть їх там депортувати, і вона не знає, де вона буде жити. Вона буде на карті шукати країну, куди їй переходити. Іншими словами, а вона ще в добрій ситуації, бо є ще ті, хто живуть в таборах для біженців, розумієте? Є ті, хто багато чого втратили. А накладемо це все на алкоголізм, наркоманію, бідність, на хвороби, людей з інвалідністю і так далі, і так далі. І ми маємо ситуацію нерівної, нечесної конкуренції. І ця нерівна, нечесна конкуренція призведе до чого? До того, що наше суспільство, навіть якщо ми виграємо війну, але не збудуємо кооперації між собою, це призведе до наступного розщеплення. Це будуть наступні конфлікти, яких ми сьогодні не бачимо, але які будуть роздирати наше суспільство. Ті конфлікти випливають з травми, вони закладаються сьогоднішньою травмою. Бо якщо ми не збудуємо суспільства взаємодопомоги, де психотерапевтично-гуманістичний погляд на іншу людину є частиною нашого світогляду, якщо ми не збудуємо такого суспільства, то ми приречені на наступні травми. Ми приречені на те, щоб наші травми повторювалися. Бо то, що є неусвідомлене і некориговане, має таку властивість повторюватися. Єдине, що я вам ще можу заспокоїти, що я не додивився до кінця цієї презентації, яку написав, так що ми з вами в тому сенсі в рівних умовах. Якщо в мене ще є...
У вас ще 5 хвилин 49 секунд.
О, дякую. Я пропоную дискусію. Мені цікаво, знаєте, нудно говорити самому. Я хотів би послухати, може хтось би ще сказав щось. Може є якась
Якщо є у когось питання, або коментарі, або не обов'язково питання, то дайте знати, піднімайте руки.
коментарі.
Так, будь ласка.
Бачите, так, дякую. Як ви бачите розбудову гуманістичних поглядів в суспільстві?
Та отут сидимо ми. І маємо з того почати, розумієте? Ну, не тільки ми тут одні такі розумні. Я думаю, що цей процес іде де вже багато років. І в багатьох є багато осередків людей, які подібним чином дивляться. Тому що, розумієте, все це має мати сенс. Ця країна, за яку ми так, ну, відстоюємо, боремося, воюємо, вона мусить мати сенс. Вона має бути для тих людей. Розумієте? Бо якщо ми збудуємо країну сафарі, то більшість людей будуть розчаровані. Розумієте? І починати треба від усвідомлення. Я психоаналітик. Все починається від усвідомлення, казав Фройд. Я йому вірю, ну не у всьому, але вам не розкажу, про що я там не вірю.
Так, будь ласка, ще є коментарі, питання? Та, будь ласка.
Я так і знав, Андрій, я так і чекав.
Ні, я хотів спитати просто, що може УСП зробити, Українська спілка психотерапевтів, для того, щоб змінити ситуацію.
Що зробити?
Що зробити, щоб так не було?
Щоб так не було.
Щоб не було розщеплення? Можливо, є якісь ідеї ініціатив?
Ну, сама ідея Української спілки психотерапевтів поєднати тих людей, які на вулиці не вітаються, знаєте, в нормальних країнах. Це взагалі є ця ідея, так? Тому що об'єднувати тих, хто сповідує різні погляди, ну, професійні, не знаю, там, психологічні, там, не знаю, світоглядні, об'єднувати тих на засадах, наприклад, дотримання певного етичного стандарту. Мені здається, що Україна має і цю, ми як суспільство маємо цей потенціал. Тому що ми країна, яка, ну, так якби дуже на різних культурних, так якби, засадах якби об'єднана, але ми якось разом відстоюємо цю країну. Це означає, що вона одинакова для нас важлива. Можливо, не знаю, ідея свободи може бути тою об'єднуючою. Щоб ми могли бути різними, і це назавжди. Визнати цей факт.
Так, ще кілька хвилин, та давайте останнє запитання.
Доброго дня. Так, лікар-психіатр, Хмельницький обласний госпіталь ветеранів війни. Підкажіть нам, які шляхи відновлення у вас від травматизації, індивідуальної, так і групової також. Як ви відновлюєтесь і що нам порадите як спеціалістам?
Я вам скажу, що я не показую, просто вам, як мені тяжко буває, знаєте, таке. По великому рахунку, я ніяк не відновлююся. Ніяк я не відновлююся, знаєте, кожен день я стаю все старіше і ближче до смерті. Знаєте, така історія. Що я роблю? Я граю в футбол, я спілкуюся з друзями, я спілкуюся з рідними, я подорожую, наскільки це можливо в даних обставинах. Я читаю книжки, я намагаюся любити, ну, своїх ближніх людей. І найголовніше це розуміти сенс цього всього, що відбувається. Це все можна витримати, якщо це все має сенс, якщо це все має зміст. Я бачу цей зміст і раджу вам його бачити. Але загалом, я не знаю, що вам на це відповісти, бо я зовсім не є ліпше і відновлений, ніж ви. Отак.
Ну, давайте, найостанніше, Павле, найостанніше.
Насправді я дуже дякую за... Я вам писав за вашу статтю. Це сильна стаття, вона дуже багатьох розірвала, я думаю, що ви це теж спостерігали. Ви багато там даєте всяких рекомендацій. І насправді, ну, там просто на цитати можна розбирати. В контексті цієї статті перед вами знаходяться лікарні, які кожного дня надають допомогу. Скажіть, будь ласка, я не буду за глобальні філософські питання вас питати, я буду питати за співпрацю з громадами на місцях. Якусь одну пораду ви можете дати, ну, щоб до цілей вашої статті ми якби дожили? Спасибі.
Одну пораду. Я лікар, також психіатр. Я перших 25 років своєї кар'єри працював, ну, на кафедрі психіатрії, але й лікував також і в лікарнях. Що потрібно? Потрібно відкрити двері. Потрібно зрозуміти, що ми і вони, нема ніяких громад і лікарень. Що ми, ті, хто працюємо в лікарнях і є цими людьми, які живуть в цих громадах. Треба відкрити двері в своїй голові і відкрити двері тих лікарень до людей. Подумати, що тим людям, які навколо цих лікарень живуть, що їм потрібно. Може, їм потрібна яка-небудь порадня, щоб, не знаю, 3 рази в тиждень хто-небудь сидів, хто вислухає кожного. Кого-небудь алкоголіка, який прийде поговорити, яку-небудь бабцю, яка втратила зв'язок з рідними. Просто, знаєте, тих, хто є, ну, в слабкій позиції. Потрібно просто намагатися відкрити двері до своєї власної слабкості, тобто до тих з нас, хто є в слабкій позиції. Це є єдиний, ну, мій рецепт, але я не знаю, може ваш буде ліпший. Я думаю, що кожен повинен продукувати свій власний рецепт. Таке. Дякую вам.